Привіт! Це знову я. Сьогодні в нас буде коротеньке відео, тому що сьогодні в нас на диво якась така дивна погода, дощова, дощ, хмари, потім сонечко, потім знову дощ, хмари. Так, намагаюся зняти зараз, поки у мене є трошки світла. А сьогодні я вирішила, що розповім вам про книжки, журнали, буклети та інші ресурси, які в мене є в надрукованому вигляді, про в'язання, стосовно в'язання.
Мені здалося, що це може бути цікавою темою, тому що я не маю прямо дуже багато книжок чи дуже багато журналів, але при цьому мені дуже вони подобаються, і багато моделей з тих, які я зараз планую в'язати чи вже в'яжу, я в'яжу з журналів, так? З журналів чи з книжок. І часто буває таке, що насправді, якщо в якомусь журналі подобається кілька моделей, то навіть якщо цей журнал як Laine коштує, наприклад, щось він зараз 24, по-моєму, чи 24, чи 26 євро зазвичай, то треба просто подивитися у співвідношення, скільки моделей з того журналу подобається, тому що іноді це набагато дешевше, ніж купувати їх окремо. У мене є кілька журналів, більше журналів, ніж книжок. У мене є 3 книжки, навіть 4, можна сказати, але про це трохи пізніше. 4 книжки та такий стосик журналів, зараз вам покажу. Але почнемо з книжок. Перша книжка, яку я купила, у мене її немає у фізичному варіанті, але є в електронному. Це книжка Veronica Lindberg або kutovakika, яку багато з вас вже знає. Вона мене трошки повернула минулого року до в'язання, тому що я вміла в'язати, як я вже колись казала, років з 6, мабуть, і в'язала руками, в'язала багато речей, але при цьому ніколи якось не в'язала за схемами, не в'язала чужі дизайни. Я більше надихалася, так? Тобто я дивилася якусь картинку, чи, от, наприклад, у мене була улюблена акторка ірландська, і в неї був такий дуже гарний шарф, який їй зв'язала її мама, яка була в'язала для якогось дизайнера, і в неї був такий шарф просто чорно-білий з такими великими смужками, так? Тобто там навіть вони не смужки були, а такими більшими розділами, більшими сегментами, тобто білий сегмент, чорний сегмент, білий сегмент. І я купила спеціально вовну, хорошу вовну, 100%, і зв'язала собі такий шарф. Я його потім зав'язала на кінцях, тому що він у мене майже до землі діставав. І він у мене досі є в Києві, я його ношу, коли приїжджаю до України, і згадую ті часи. У мене багато таких речей було, які я в'язала, тому що мені щось, у мене було натхнення. А, власне, минулого року я в якийсь момент, як багато хто з нас, мабуть, зрозуміла, що не зовсім вигрібаю всю цю ситуацію. І мене і до того, і до повномасштабного вторгнення дуже рятувало Рукоділля, так? Тобто роблення чогось руками. Ця людина називає себе письменницею, окей. <laughs> Коли я ж роблю щось руками, мені це дуже допомагає для мого ментального здоров'я. Я коли писала докторську роботу, коли дописувала її, то я дуже багато пекла. Тому що це єдине, що мене якось витягувало з цього моментів переживання, загружування, нагружування, напруження і всього іншого. Я тоді дуже багато пекла і досі, в принципі, це діло люблю, але зараз печу набагато менше, тому що в мене менше вільного часу. Тому що дисертацію, не те, щоб у мене був вільний час, але дисертацію писала з дому, тому мені можна було поставити пиріг в пічку і сидіти далі працювати. Потім, з початком повномасштабного вторгнення, я і до того, в принципі, почала якось вчитися краще шити. І з початком я просто десь, мабуть, кілька місяців сиділа просто постійно за машинкою, тому що це було єдине, що мене якось витягувало з цієї безодні. От, і готування так само, приготування їжі, шиття. І минулого року я почала займатися керамікою трохи, тому що мені так сталося, що мені вона взагалі цікава завжди була. А так вийшло, що ми подарували колезі одній нашій ваучер на похід в гончарну студію, і я вирішила, що я піду з нею. І, зрештою, та подруга туди більше не ходить, а я продовжую. Ну, це завжди так, це стандартна історія для мене. Але так само ми минулого року були на Мальті на 1 травня. Так, це вихідний в Італії досі і в Іспанії, наскільки я знаю, і, мабуть, іще десь по Європі. Ми були на Мальті з моїм хлопцем, і там дуже багато туристів, дуже багато такий дуже цікава атмосфера, тому що це зовсім не ті туристи, які бувають в Палермо. І я просто з насолодою ходила, дивилася на всіх людей навколо, і мені так було цікаво. І я тоді побачила одну дівчину, яка була вдягнена дуже так просто, але дуже, дуже гарно, мені сподобалося. Просто джинси, якийсь білий топ і синій, такий синій такого джинсового кольору кардиган. І я тоді повернулася до Палермо, купила нитки, замовила онлайн, це були Drops Lima, і зв'язала з них кардиган за схемою, яку я знайшла у іншої дівчини, яка шиє зазвичай, але вона казала, от ще так само я зв'язала кардиган за безкоштовною схемою від, як це називається? Yarn... Зараз не згадаю, залишу посилання на ту схему, непоганий кардиган, але зрештою у мене його немає. От тут я вставлю фотографію, я його вдягнула кілька разів, але мені він щось не складався, мені не подобалося, як виглядає ця, не знаю, як це називається, так, Ця штука, на якій зазвичай петлі і гудзики. У мене трохи проблема з українською термінологією, я намагаюся це виправити. У когось проблема з тим, що термінологія занадто російська чи щось таке, у мене вона занадто англійська, тому я зараз не можу пригадати це слово. Тобто цей обідочок, так, тобто на який обрамляє кардиган і на який пришиваються гудзики, та де робляться петлі. Мені не подобалося це, мені не подобалося те, що він на мені якось висів, а не сидів так, як треба. Тобто він, там нитка така, ліма мені взагалі не сильно сподобалася, тому що вона дуже кошлатиться. І, власне, це от я зв'язала той кардиган буквально за тиждень і якось так трошки відклала знову цю всю історію. У мене там ще був один набір, я якось розповідала, що купила у We Are Knitters, і теж він мене не сильно надихнув, тому я теж його якось відклала. А потім я побачила відео на каналі kutovakika, і вона мене якось так запалила, тому що в неї була саме та естетика, яка мені потрапила в мою естетику, так? І я, в принципі, почала в'язати більше з неї, за її також в'язала за її безкоштовним паттерном. Вставлю тут теж фотографію, теж немає вже цього светра, я його розпустила. Я минулого року багато в'язала і багато розпускала. Тому в'язала багато, а речей є мало на даний момент. Я її розпустила там теж з різних причин, тому що я просто сама зробила кілька помилок. Але в той момент, коли я в'язала за цим її паттерном, я зрозуміла, що мені цікаво було б спробувати щось інше. Я хотіла перейти на кругові спиці, тому що цей в'яжеться окремо, так, перед спинка, рукави. Воно все однакове, там немає ніяких ні вкорочених рядів, нічого такого. Взагалі не найкраща модель, але власне. Мені просто сподобалася, я ж кажу, і естетика, і якась взагалі ідея за цим всім. І я тоді вирішила, що куплю її книжку. Купила її книжку, тут ставлю обкладинку, називається Knit This. Хороша книжка, але так само не ідеальна. Там є багато чого такого, що мені подобається. Я звідти зв'язала один светр, зелений светр, в якому я була кілька випусків тому. Вставлю тут так само фотографію себе в ньому. Зв'язала з тих самих ниток, які вона пропонує, це Drops Wish, зелені, які зняли з виробництва чомусь. Власне, дивилася ще кілька моделей, які я б звідти хотіла зв'язати, але там, от, наприклад, кардигани, мені з кардиганів подобається тільки один. Він в'яжеться з Drops Melody, у мене є багато Drops Melody, тому що я розпустила оцей светр жовтий, і я з нього не можу в'язати, тому що я від нього кашлю. Тобто мені <laughs> в'язати хіба що в масці. Я чула від інших в'язальниць, що бувають такі моменти, коли від альпаки, наприклад, можуть бути такі проблеми якісь респіраторні трохи.
Тому кілька светрів мені ще там теж подобається, але вони зазвичай або занадто товсті, або занадто тонкі. Там якось вони не потрапляють трошки в мої потреби. Але книжка у мене є, я її собі роздрукувала навіть і в'яжу з неї періодично, ну, типу піддивляюся якісь моменти. Там є шкарпетки, є один шарф, є кілька шапочок, є один чоловічий светр. Чоловічий светр дуже класний, до речі, якщо мені здається, вони його не випускали окремою моделлю, я вставлю фотографію тут. Він називається Юкі светр, як її ім'я її чоловіка. І він такий класний, він там з цими з черепами, з кістками, і з іксами вишитими. Ну, дуже, дуже класний светр, такий трохи брутальний, але дуже гарний. Він мені дуже подобається, можливо, якось наважуся зв'язати своєму хлопцю. Друга книжка, яка в мене є, це ось ця. Це дизайнерка, яку звуть Ida Wirak Trettevik, але всі її, мабуть, знають як witre design на Ravelry та в Інстаграмі та всюди. Це її книжка, я так само її побачила на каналі kutovakika. І мені стало дуже цікаво, що ж вона в'яже, тому що, от, наприклад, оцей топ, який на обкладинці, він мені дуже подобається. Велика книжка, вона живе у Норвегії. І це таке дуже... Я очікувала такого скандинавського стилю, натхнення, всього іншого. І воно справді місцями дуже гарна книжка. Видно, мабуть, так. Вона мені подобається, але моделей я собі тут вибрала доволі мало. Я цю книжку купила з подарунковим сертифікатом, який мені подарували мої колеги-письменники з нашої письменницької спільноти видавництво «Відмова». І я, власне, тоді купила собі набір спиць хороших, Ginger, я про них ще поговорю, коли робитиму відео про спиці. І, власне, цю книжку, так? Тобто вона мені прийшла з англійського Амазона. І, власне, тут є кілька моделей, які мені подобаються. От, наприклад, оцей светр Амелі. Він якимось дуже дивним чином в'яжеться, я досі так в цьому не розібралася, тому що не сідала, в принципі. Потім, я не буду все прямо розповідати, але з того, що я прямо планую в'язати, це оця футболка. Вона теж така з вкороченими рукавами, я її планую в'язати з бавовни, в мене є багато бавовни на неї, тому що я минулого року випадково замовила собі подвійну кількість мандарин Петіт, яка мені потрібна була якраз на топ Кутовакіки. Про це, може, теж поговорю, про своїх улюблених дизайнерів, тому що я в неї в'язала багато, дуже багато її моделей. Я в'язала мінімум 4 її моделі, і зараз перев'язую ще одну і ще одну. У мене їх багато. В'яжу навіть... Я вже заплуталася. Так, п'яту модель в'яжу, а одну з них в'яжу по другому колу. Власне. Так, тобто книжка хороша, тут є хороші моделі. Я вам, якщо я про всі ці речі хочу зняти окремо гортання сторіночок, без моделей, звичайно, ну тобто без описів, просто самі моделі, і може вам стане цікаво, тому що вона їх продає окремо. От, наприклад, цей топ точно продає окремо, і я його так само планую в'язати, можливо, влітку. Знову таки, хороша книжка, чи б купила б я її знову? Мабуть, що ні, якщо чесно. От я її з тих пір як погортала, якось вона мене трошки менш почала приваблювати. Але при цьому вона гарна. Я у неї дивилась також інші моделі на Ravelry, тому думаю, що це я її буду в'язати. Просто що книжка, вона мені не дуже вона зайшла під мої потреби. Наступна книжка. Купила її зовсім недавно. Оця вона, я її дуже хотіла. Вона не найбільш практична для мене зараз в моєму, там де я в моєму житті. Але вона дуже гарна. Це така книжка, називається Making Memories. Claudia Quintanilla, дизайнерка, наскільки я пам'ятаю, вона з Ель-Сальвадора. Треба перевірити, вставлю, якщо я помилилася. І вона живе в Канаді. І ця книжка про такі поза часом моделі для дітей. У мене зараз дуже багато дітей навколо мене народилося, у всіх моїх і у родичів, і друзів, і в кого, і всіх на світі. Тому мені дуже вона цікава і мені подобається, які тут моделі. Тут є дуже хороші, власне, покажу, щоб не палити нічого. От, наприклад, такий светрик дуже гарний. Дуже хороші, гарні моделі, вони у неї теж так само продаються окремо, наскільки я знаю. Гарна книжка, вона причому така просто чисто тактильно дуже приємна, тому що вона в тканині. І от позаду тут, бачите, теж кулька. Дуже гарна книжка. І хоча я зараз в'яжу дитячі речі для своєї племінниці, але вони у мене не з цієї книжки. Але сюди я теж дійду. Тут вони дуже гарні, але вони мені трошечки виглядають, що вони будуть гарнішими виглядати в більшому розмірі. Так? Тобто треба подивитися, прикинути, на кого з знайомих мені дітей можна зв'язати якийсь із цих. Там є дуже гарний кардиган в смужку, я прямо, прямо дивлюсь на нього. Потім в нас будуть журнали. Журналів у мене раз, два, три, шість штук. Це все журнали Laine, які виходять в... Божечки, де ж вони виходять? Здається, у Фінляндії. Так, у Фінляндії. Власне, все почалося з чого? Я їх бачила багато в кого на Ютубі, і мені було цікаво, але я якось не думала, ну, просто типу всліпу замовляти, якось мені не хотілося, тому що їх, в принципі, на сайті можна подивитися, які вони виглядають, які там моделі, але воно все одно не справляє того самого враження. Перше, я купила ось цей журнал, я вам його вже показувала, я його купила в Мілані, у крамниці, яка називається Lana di Miele. Дуже гарна крамничка, це гра слів, тобто Luna di Miele італійською це медовий місяць, а це Лана ді Мєле – це медова пряжа. Купила цей журнал, коли там була. Не купила жодного мотка пряжі, але купила журнал. Власне, чому? Тому що мені дуже сподобалися моделі тут. І деякі з них я дивилася і розуміла, що я їх ніколи в житті не буду в'язати, тобто в інших журналах, так? Тобто їх там було кілька примірників, і я вибрала ось цей, тому що він мені якось найбільше потрапив в те, що мені було б цікаво зв'язати. От, наприклад, я шаленію абсолютно від цієї моделі, це називається Water Lilies, знову ж таки, Claudia Quintanilla. І є такий светр і кардиган. Вони окремо так само, по-моєму, видані на Ravelry, тобто їх можна купити окремо. Тут дуже гарні шалі, дуже багато всього. Знову таки, про цей журнал теж можу зняти пролистування і розкажу вам, що я думаю про деякі з цих моделей. Пишіть, якщо вам цікаво це буде. І взагалі, що вам буде цікаво з всього, що я вам показую, що б вам було цікаво, якби я полистала. Ці журнали дуже просто листати, тому що там окремо йдуть всі фотозйомки, а окремо йдуть всі дизайни. Якщо книжки з моделями, з паттернами буде трошки складніше, то журнали набагато простіше. Тому пишіть і з радістю це зроблю. А потім я замовила ще, у них був розпродаж на сайті, я замовила 4 інших журнали. Якісь були за повну ціну, якісь були уцінені. І я вирішила, що я трошки спробую підзібрати собі колекцію, тому що деякі мені дуже, дуже зацікавили, і мене дуже цікавили українські в'язальниці, так, тобто українські дизайнерки. Тут є в цій, по-моєму, в цій є аж дві українські дизайнерки от в цьому випуску. Ксенія Найдьон, яка живе в Каліфорнії, по-моєму, і Ольга Путано, вона також живе десь в Штатах, не пам'ятаю де, і, по-моєму, хтось іще, можливо. Зараз не згадаю. Але, власне, оце дуже гарний журнал. Я в'яжу зараз звідси кардиган і дивлюся ще на дуже багато моделей звідси. Це от прямо дуже хороший випуск. Потім він у мене є отакий так само. Тут теж, по-моєму, є українська дизайнерка. Якісь з них є, в якихось немає. Ні, це не той випуск, по-моєму. Є така штука, що я намагаюся не купувати, не те, що намагаюся, я не купую ті журнали, в яких є російські дизайнери і білоруські. Окрім того першого, де я не догляділа, і там є білоруська дизайнерка. Вона якось там вже кілька багато років живе десь не в Білорусі, але все одно мене це трохи, як ви розумієте, не радує, тому я дуже прискіпливо ставлюся і гуглю всіх дизайнерів перед тим, як замовити собі випуск. Особливо, якщо я купую напряму у видавництва. Так, потім ось цей випуск, це один з перших, по-моєму. А ні, це, до речі, недавній. Вони трошки такі, вони відрізняються трохи за тим, як вони видані від тих старих. І от Марія Волтерс, наскільки я пам'ятаю, вона українка.
З українським корінням. Ось цей випуск. Теж із тих, які я замовляла тоді. А потім буквально тиждень тому я, коли подорожувала по роботі, знайшла на Vinted. Vinted – це сайт, на якому можна перепродавати речі, які вам більше не потрібні. І я там іноді купую пряжу. І так само книжки. І от, власне, хтось продавав, у мене стоїть там маячок на Laine magazine, і я купила ось цей випуск. Погортала його трохи, ще нічого не відмітила тут собі, але, власне, рада, тому що це таке непогане капіталовкладення, навіть тому що вони продаються і їх більше не видають, наскільки я знаю. Тому навіть якщо він мені не буде потрібний, то я його потім зможу перепродати. І останнє, що я б хотіла вам показати сьогодні, це я говорила про це в минулому відео. У мене є два буклети Sandnes Garn. Ось цей і ось цей. Обидва просто фантастичні, але ось цей просто, просто бомба. Мені тут подобається дуже багато моделей. Я про це окремо розповім, тому що я прямо дві з них планую почати в'язати прямо майже зараз. Так само, от про цей, можливо, я зніму навіть перше перелистування, тому що він мені дуже подобається. Ну і, власне, ось цей тут для всієї родини, тут є і жіночі, чоловічі, дитячі, і часто схожі схеми, тобто по-різному прораховані, і мені здається, що це класно, якщо так робити, то можна робити собі парні светри або светри на всю родину. І остання книжка, вона у мене немає її фізично, вона до мене ще не доїхала, і, власне, мені би і не хотілося рекламувати. Я скажу лише, що це відома книжка, яка є багато у кого, «Японські узори». Але я її купила у українського видавництва, яке я дуже не поважаю. І я, якщо чесно, не побачила навіть, що це їхня книжка, тому що я її замовляла з Якабу, здається. І чи з Якабу, чи з книгарні є. Вона прийшла до моєї мами, а потім я подивилася і зрозуміла, що це їхня книжка. Власне, не купуйте у них книжки, будь ласка. Це моє особисте ставлення до них, звісно, я нікому не нав'язую, але почитайте хоча б перед тим, як купувати, прочитайте, будь ласка, чим вони займаються, що вони роблять і хто у них власники. Тому що це абсолютно ні в які ворота, і я це не підтримую. Ось так. Думаю, що, можливо, в майбутньому у мене з'явиться більше журналів, більше книжок. Особливо мене цікавлять буклети Sandnes Garn, тому що їхні моделі більше ніде не можна купити. Ті моделі, які є в Laine magazine, зазвичай публікуються потім на Ravelry. Ось ці з Sandnes – ні, їх ніде більше не можна знайти. Є один буклет, який називається Твід, який я б дуже хотіла, але я його ніде не можу знайти поки що, тому мені було б дуже цікаво його знайти і подивитися, ну і зв'язати там кілька моделей з того буклету. Дякую дуже за увагу, сподіваюся, що вам це відео сподобалося, було цікавим. І пишіть, щоб вам було цікаво подивитися в перелистуванні. Пишіть у коментарях. Я в коментарях залишу так само, в описі залишу інформацію про ці випуски, які у мене є, і посилання на них, якщо знайду. І побачимося наступного разу. Дякую, па-па!